Пісні, гадання і обрядовий корж калита. Все як годиться за традиціями святкування Андрія організували на вечорницях у Білецькій громаді для мешканців 10 її сіл. Запросили на свято самотніх краян літнього віку, адже саме у поважному віці, кажуть організатори, люди часто сидять вдома.
Ми хотіли зробити для них велику приємність, щоб вони отримали ті емоції, які не отримують в повсякденному житті, щоб вони були незабутні, отримали незабутні враження, були задоволені сьогоднішнім заходом. Можливо, поспілкувалися між собою, адже ви знаєте, як людям похилого віку бракує саме спілкування.
Окрім цього, на вечорницях гості самі поділилися спогадами святкування Андрія. Лідія Бас розповідає, на Андрія дівчата збиралися разом і ворожили на судженого за допомогою паляниці. А для того, щоб її спекти, кожна неодружена дівчина набирала воду із трьох криниць у рот.
Знаєте, воно ж намерзало, тож треба було підставляти руку і з руки пити, бо уста прилипали до цього, до тої труби. Але ж як несеш, а друга біжить напроти тебе. Щось показала, <laughs> ти випускаєш, вертаєшся знову.
А тоді палянички давали їсти псові, пригадує мешканка Білої.
Собачка собі повечеряв. По одній з'їдав, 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 з'їв 8, а дев'ятої не з'їв. Між іншим, та дев'ята, що спекла ту паланичку, так і заміж не вийшла.
На вечорницях у Плотичі побувала Галина Мацейків, тому більше про традиції святкування Андрія дивіться у програмі «Сільський календар» у понеділок, 4 грудня о 21:30.